Покажу вам ідеальне рішення для вашого старенького телевізора, який вже або морально застарів. Наприклад, якщо він Smart TV, як от у нас варіант, Samsung, він якісний, все, Smart TV, але вже цей смарт не обновляється, не оновлюється, і ми поставили додаток Kyivstar, а він не працює, він не відкривається взагалі, ви розумієте? Тобто телевізору вже 10 років або більше, і він просто не підтримує, не знаю чому. Коротше, воно не працює. Але в цілому він показує якісно, ви розумієте? Або взагалі у вас є телевізор, але він взагалі не Smart TV, тобто він працює від антени, там, наприклад, тільки, або якихось зовнішніх істочників, там DVD-плеєр чи ще щось, ну таке, ви зрозуміли. Але він нормально працює. Ну що його, купувати оці нові телевізори смарти там по 50 тисяч, там по 20, по 30, ну ви зрозуміли. Щоб у вас працював YouTube уже, щоб воно там було сучасно, через Wi-Fi працювало. Дивіться, є класне рішення. До речі, недороге. Ви можете свій телевізор просто зразу його осучаснити, так би мовити, зробити такий апгрейд, що він буде нічим не гірший, ніж сучасні телевізори. От як, наприклад, Samsung показує отлично, але ну, треба йому, скажімо так, зробити апгрейд. Купуєте ось таку приставочку, так би називається Smart TV приставка, чи якось так воно називається, друзі. Я вам зараз під'єднаю всі характеристики і моделі саме цієї приставки, тому що ну, от ми вже її користуємось півроку. Взагалі, ну, тобто задоволені супер, дивіться. От зараз це меню телевізора, зараз я включу меню приставки. Ось, вона вже включилась, дивіться. Автоматично, можна сказати, практично. Так. Як мені оце вийти відсюди? Ага. Оце меню з цієї приставки, дивіться. Тобто тут є Play Store, тут можна, в принципі, скачувати любі додатки, які вам тільки потрібні там. Нам потрібно було що? Щоб працював YouTube і щоб працював Kyivstar TV, тому що у нас пакет максимальний на всі канали там взагалі. І щоб воно працювало, і щоб воно з часом не тупіло. Тобто там через півроку, там, через рік, два, три, воно там не почало тупити, там, бо знаєте, там Android, щось там з ним сталося, або взагалі не загоріло. Тобто така компроміс, ціна, якість, максимальний, скажімо так. І ось, будь ласка, 1400 гривень, і у вас сучасний Smart TV. Тобто YouTube працює все просто, як пушка літає, можна сказати, дивіться. Ну, тобто взагалі супер. Дивіться, включаємо.
Карамельна скоринка та пікантний смак ваших страв завдяки соєвому соусу.
Взагалі без затримок, без нічого, без пауз там. Ось давайте ще там полістаємо.
Гаснуть ліхтарі, зорями вітер завива.
Ось так воно лістається, тобто. Ну, от. Тобто все літає. На рахунок Kyivstar TV смисл той же. Дивіться, моментально. Все грузиться, дивіться, канали давайте включимо. Ось. Лістаємо по меню каналів. Ну, можливо, там десь секундна затримка, бо я просто так от клацаю вообще, воно можливо просто не встигає тупо реагувати. Ну ось, включили кіно. Ну, дивіться, лістаємо канали далі.
Тому ось так. По параметрам 4 ГБ оперативи, коротше, параметри я вам всі під'єдную до цього відео. Коштує вона у нас в магазині 1400 гривень. Там мені писали вже там на Тіктоці, що там ціна її 700 гривень, там, вона там максимум стоїть. Я розумію, друзі, що є і дешевші ціни, ви пойміть правильно. Але ми шукали таку, щоб вона була максимально, тобто нам не потрібно грати якісь ігри там, або дивитись там торренти, там, я не знаю, 4К, там ще щось. Мені так почали писати там. Нам потрібно, щоб працювало ось це. Тобто, як звичайний Smart TV. Ну, от у нас вдома є Smart TV, два телевізора, і у нас все влаштовує. Ми дивимося Київстар, дивимося YouTube, там, може інколи Google там заходимо і все. Нас все влаштовує, нам не потрібно там супер параметри, скажімо так. Тому за ці гроші це ідеальніший варіант. Тобто, ви розумієте? До речі, є 700 гривень, да, як ви пишете, є там і дешевше, а є і дорожчі варіанти, ви розумієте? Тобто можна було взяти дорожче, але нащо нам зайвий функціонал, за який ми заплатимо, але не будемо його використовувати, розумієте? А так 1400 гривень, і все, і воно працює ідеально. Дружина от користується, вона задоволення взагалі. Все просто, нічого не тупить, ні разу не зависло нічого. І плюс у дружини півроку, моїх батьків 2 місяці на кухні. Так само старенький телевізор, нормально працює, ну що його міняти? Купили, все так само працює. До речі, YouTube взагалі там підв'язався, як там картинка на нього. Ну, в общем, там сучасний Android 12, я ж вам параметри там подивитись. Так що рекомендую, 1400 гривень, вони у нас є в продажу.